Творче об'єднання «На, читай». Василь Стус. Як хочеться вмерти. Читає Надія Крапка. Як хочеться вмерти, аби не мовчати, ні криком кричати, останню зірницю обвітрену врану, останнє спинання осклілої днини діждати і вмерти. І вже не вертати у спокій глибокий, де тиша колише, де пісня затисне обкладене серце, ані продихнути, як хочеться вмерти. Відмрілися мрії, віддумались думи, всі радощі вщухли, всі барви погасли. Холодна, як проруб, тропа вертикальна, не видертись нею ні кроком, ні оком, ні рухом, ні духом, ні тілем зболілим, ні горлом скривілим. От крику, владико, піднось мене вгору, бо хочу померти. Та й як перебути ці гони чекання, пониззя безодні, цей паверх терпіння, цю муку прелюту, та й, Господи, вмерти. Пропасти, забутись, зійти себе в зойках, на друзки розпасти, розвіятись в вітрі, згубитися в часі і, вирвавши душу, піти в безімення. За пагорбом долі сніги в сніговиця, завія дороги, кушпевиця шалу, а матірні руки осклілим світанням піднеслі над світом, шукають навпомац синівське привиддя, родину при оці, зажурені, згорблені, схилені плечі. Як хочеться вмерти, зайти непомітно, за грань сподівання, за обрій нестерпу, за мури покори, за крати шаленства, за лють огорожі, за лози волань, шпичаки навіженства, аби розплататись в снігах безшелесних, десь між кучугурами доль запропалих. Як хочеться вмерти. Творче об'єднання «На, читай». Василь Стус. Як хочеться вмерти. Читала Надія Крапка.